Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от дуже невелика посилка, але будуть дуже і дуже цікаві моделі, тому обов'язково готуйте чайок і let's go її розпаковувати. А поки я розпакую цю посилку, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Відеоролики виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ось таке у нас тут наповнення. Зустрічає пакувальний папір в цей раз. І зустрічають нас ось такі от коробочки. Ну і давайте почнемо, напевно, з крайньої, яка там лежить одна. Подивимось, що це в нас. І так, бачимо бокс рожевий. Що це, не зрозуміло. Давайте розпаковувати. І так, друзі, модельку я одразу розпакував, тому ось так от виглядає бокс. Це в нас DISM, вже знайомий, трошки він тут розклеївся, але це не суттєво важливо. До речі, ніколи ми не дивились, ось ця от планочка, вона двостороння, і тут є ще якась додаткова інформація. Ну, вона нас не дуже цікавить. Також бачимо такий от логотипчик. Він про дещо свідчить, до цього ми ще повернемось. Ну, а сама моделька у нас виглядає ось так. Toyota Celica GT-R 1987 року. Одразу бачимо, що є невеличка шагрінь. Ну, скажімо так, дуже дрібна, якщо чесно, вживу я її майже і не бачу. Колір такий от глибокий, чорний, в принципі, доволі красивий. Має ось такі от колеса, ковпаки. В принципі, нічого цікавого, зроблені вони симпатично, ось ці отвори зроблені скрізними. Також у нас повертається передня вісь. Ось так моделька, до речі, ну, не супер сильно закріплена, так, в принципі, майже зі всім DISM. Попередку оптика у нас, як бачимо, прихована, нічого нема. Така от пластикова решіточка і є якийсь на ній дуже дрібний надпис, який, якщо чесно, я не бачу, що там написано. Пластикові дворнички, по салончику все доволі простенько, є приборна панель, щось нанесено на кермі, та і в цілому все. Хоча ні, навіть, якщо не помиляюсь, сидіння вифарбовані в два кольори. Да, друзі, чорно-сірий у нас салон, доволі непогано виглядає. Дзеркала у нас, звісно, з відбивачами. Ну і задня частина також все доволі мінімалістично. Є логотипчики Toyota GT-R, Celica. Оптика, в принципі, виглядає нормально, ну, не супер простою, але і дрібною її не назвати. Вихлопна система у нас ось така хромована. Така от моделька. Ну і фішечка у нас, друзі, вмикаються, звісно, фари. Зараз я їх вімкну на паузі, ось той перемикач.
Так, ну і що ж у нас наступне? А далі у нас іде пак аж на 4 моделі. Всі в спільному. Бачимо логотипчики Minichamps і ще якийсь бокс, якщо чесно, не знаю, що це. Давайте відкривати і дивитись. І так, ну а перша модель з цього паку це у нас ось такий Opel Vectra GTC DTM. Гоночний Opel. Якщо чесно, в перший раз тримаю взагалі в руках гоночні Opel. Виглядає прикольно. Фірма у нас Minichamps, гоночні бокси, власне, з таким от прапорцем ще старих серій. Зараз вони начебто у них ідуть білі. Ну, доволі симпатична моделька виглядає через бокс. Давайте відкриємо і подивимось детальніше. І так, ось така у нас тут моделька симпатична, яскрава доволі. Одразу в очі бросаються спортивні дисочки, ось такі от центр гаєчка. Тормозні диски доволі просто виглядають, є навіть щось типу супортів, але я думаю, що вилито вони одним елементом. <clears throat> Попередку у нас присутня хромована решітка. Передня оптика, в принципі, продеталізована, але не скажу, що супер-пупер класно вона виглядає. Є кантик чорний, так в цілому нормально, як для Minichamps. Решіточка не скрізна, ось така от імітація пластикова. Також додаткові ось ці жабри є на передньому бампері. По боковині у нас також все по гоночному, обвіси, пороги, вихлопна система збоку. Тут у нас горловини для заливання палива. Єдине, що бачу з нюансів, це розтріскалась ось ця наліпочка на лобовому склі, скоріш за все, від часу. На даху також присутні принти доволі прикольні, GM9. По салону, до речі, нічого я там не бачу, чесно, от дуже би хотілося, але є якісь прилади, але не більше того я бачу. І по задку у нас є буксировочний крюк, задня оптика також поділена на секції, непогано продеталізована. В принципі, деталізація у кожної секції відрізняється. І ось таке велике антикрило, також з логотипом GM GMAC. Ось такий от Opel. Ну, це не найцікавіша моделька, але тим не менш, дивимось наступну. Ну, а далі в нас іде BMW 7 серії E32. Ось така от бордового кольору, чи навіть червоного, точно не скажу, він такий доволі цікавий, нетиповий червоний. Написано Red Metallic. Ну, добре, віримо, що це червоний. Моделька 1986 року. Нещодавно у нас була E32, блакитна, і навіть два рази вона у нас була, а в цей раз ось така червона, пропоную її швиденько оглянути.
І, друзі, я досі вважаю, що ось ця стара серія BMW від Minichamps з відкривними капотами, по суті, найкраща, яка була. Як на мене, ну, не знаю, можете зі мною не погодитись, але ці моделі, по суті, культові і фактично вони реально круто зроблені. В принципі, не знаю, що тут оглядати. Ну, звісно, у нас відкривається капот, відчиняється. Ось так от непогана деталізація. Капот у нас зроблений з посилювачами, ну, як має бути, пофарбовані стакани в колір кузова. Також трохи профарбований двигун. Звісно, не рівень якогось там Autoart, але теж непогано. Передня оптика, в принципі, виглядає нормально. Ну, звісно, не супер-пупер деталізація. Знову ж таки, для Minichamps хороший рівень. Бачили ми і погірше. Колеса, звісно, BMW-шні, типові. Теж мені вони подобаються. Ну, сама моделька, я вважаю, доволі класна. Бачимо невеличкі нюанси. Тут от по склу, чи це бруд, чи що. Ну, напевно, все ж таки трошечки поцарапано. І на даху ось тут невеличка подряпина, але я думаю, це все можна прибрати. Ну і задок ось така от оптика. Бачимо, що не супер класно пофарбували <laughs> задню фару, що зайшло трохи на кузов, чи це вона так вилита. Ну, теж бувають нюанси, нічого тут не поробиш. Ось така от моделька. Напишіть, як вам більше подобається в цьому кольорі, чи в блакитному, чи, можливо, ви знаєте її ще в якомусь, бо, якщо чесно, я бачив тільки цю і блакитну. Точніше, я переплутав, то скоріше кольору BMW такий зелено-блакитний, але не суть важливо, ви зрозуміли. І наступна модель це у нас теж Minichamps, чорний картончик, Mercedes E-Class 94-го року, тобто це у нас W124. Ну, його не видно, давайте дістанемо і роздивимось. І так, ось такий у нас W124, це у нас, по ідеї, вже рестайлінг, хоча я можу помилятись, поправте, якщо не так, але начебто доріст виглядає трошечки топорніше. Ну і тут у нас оптика, ось така от деталізація, яка мені, якщо чесно, не дуже подобається. Вона трошки схожа на реальну, тим, що ось таке от скло з полосочками. Але, по ідеї, оптику саму мало бути видно, так ще дуже любила робити herpa. У них вся оптика у мерсів така, що мені не подобається. Ось такі от диски, типові мерсовські блінчики. Якщо чесно, бачимо деякі нюанси по фарбуванню. Отут є якісь бульбашки, не знаю, чи то просто фарба трошечки нерівномірно впала. Тут трошечки пошкоджено. Ну, в принципі, колеса виглядають нормально, як для Мерседесу. Був би ще стан у того Краще було б чудово. Логотип Mercedes, ось цей маскот, зроблений з фототравлення, хромована решітка. В бампері додаткової світотехніки нема. Продеталізований салончик, є от елементи, виділені під дерево. На дверних картах, на центральній консолі також є приборна панель. Дзеркала, звісно, з відбивачами, ніяк інакше не може бути, хоча ні, може бути, <laughs> брешу, у Minichamps є такі моделі. Ну і задня оптика, в принципі, простенька, бачили ми її покраще. Наприклад, у сучасного максічамповського W140 вона зроблена трошки краще. Також присутні шильдики Mercedes 220E, точніше, є 220, а то мене ще будуть поправляти. І також бачимо дрібну шагрень на багажнику. На жаль, хвороба Minichamps, хвороба Kyosho і багатьох інших старих моделей. Ось такий от доволі симпатичний Mercedes. Ну і дивимось на останню модель. Ну, останній бокс, який я не впізнав, напевно, тому що я тримаю такий в перший раз. Це у нас BMW 740i, вона ж E38 від Herpa. У нас тут написано Herpa Metal 1/43. І це доволі класна моделька, яка приїхала під замовлення, тому давайте подивимось, що там всередині. І так, ось така у нас BMW E38, красивого темного синього кольору. Одразу бачимо невеличку шагрень на даху, доволі дрібну, я, якщо чесно, от без камери майже та і не бачу. Класний колір, якщо чесно, я би собі сам таку придбав. Бешечку у мене на даний момент в колекції BMW E38, на жаль, нема. В цей раз пропоную почати огляд з дніща моделі і подивитися, як воно зроблено. Бачимо, що воно, не знаю, чи то метал пішов в рознос, чи то теж шагрень від фарбування, тому що, по ідеї, він теж пофарбований. Написано з BMW 7 Year Reich Series, що би значило Reich. Сподіваюсь, не те, про що я думаю. І надпис у нас логотип бренду Herpa. Дуже цікаво реалізоване кріплення, я вам його пізніше покажу, а точніше прямо зараз. Ось так у нас виглядає кріплення. Ось цей паз вставляється і провертається. І, власне, моделька так і тримається. Виглядає не супер надійно, тому вона і була додатково запакована в боксі. Я не довіряю таким кріпленням. Власне, колеса у нас виглядають ось так, без логотипчиків, типова спецовка для сьомої серії. Попередку маємо ось таку оптику, трошки вона жовтенька, напевно, так воно у Herpa і має бути, хоча не впевнений. Решіточка трохи хромована, трошки хром стерся.
Herpa доживає свої останні <laughs> роки, не знаю. Дуже багато моделей у них з дефектами, з шагрінню та й багато з чим іншим. В цілому цій BMW, можна сказати, майже і не дісталось. В такому от стані у нас резина, теж трошечки їй погано. Herpa часто дефектна, на жаль. По салончику у нас також є дерев'яні елементи вифарбовані. Дверні карти, центральна консоль, також торпедо. Такі от прям дерев'яні планочки зроблені. І по задку у нас ось така от оптика. Шильдик 740 і шильдик BMW, замок багажнику присутній. До речі, помітив, що на інших колесах є логотипчик, а ось на цьому його, на жаль, нема. Можливо, я його зняв, але це не точно. Бачимо, да, по задку у нас є. Ну, якщо чесно, задня оптика теж вилита не супер-пупер ідеально, видно ось тут. А, не, нічого нема тут, це виявилось, що просто заусенчик, який я зараз пальцем і прибрав. Ну, ось така от моделька, в принципі, симпатична E38, знову ж таки, привезена під замовлення. Ну, на цьому у нас, друзі, все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!